Замовник захотів за кошти додаткові там декотрі нюанси внести в проект. Коротше, один із нюансів полягає в чому? У нас була тротуарна плиточка тут, у цій ділянці. Він захотів переробити на моноліт, коротше, на монолітну плиту з ухилем, з цими прорізами і все таке. Але знаєте, що виникло питання? Коли у нас отут, от, грубо кажучи, був ростверк, ну, оцей от ростверк, то тут, коли йшла тротуарна плиточка, от у самому тонкому місці, там просто гарцовочка, ну, саме тоненька була, ну так от, йдемо ухилом, а в самому товстому місці була гарцовка товща, і все. А зараз він захотів на моноліт це замінити, і тепер виникла у самому тонкому місці, коли була тротуарна плитка, то тут просто було 10 гарцовочки, а тут була тротуарна плиточка от по цьому ростверку.
Кого, 10 сантиметрів гарцовки?
Ну, у самому тонкому місці, тому що у нас ухили
10 сантиметрів чи 10 міліметрів?
10 міліметрів, 10 міліметрів, у самому тонесенькому місці, а у самому товстому там 6, 60 міліметрів, ну такий типу ухил був.
Угу.
А от коли він захотів це замінити на моноліт, то що виходить? То виходить у нас, що, дивіться, ростверк, який у нас є, був запроєктований, коли була тротуарна плиточка у самому тонкому місці, нормально все. А він захотів плиту, котра 150 товщиною. І як оце от обійти, окрім як опускати балку? Це треба
Да не, а не я, а в чому проблема? Балку опустити, він її вже зробив чи що?
Ні, ну, ні, не зробив, просто це він буде, це якби буде входити у додаткову роботу, що нам треба опускати.
Ну, я б зробив нижче балку, а в чому проблема?
Угу.
Опустити її просто ціліком, поміняти відмітки на розрізах, опустити.
Ну, це треба переробляти. Це не так, а якщо не переробляти, то так ми не викрутимося, отак от ми не можемо арматуру отак от зробити.
Значить, дивись, є присказка, рветься там, де тонко.
Угу.
От як тільки ти отак от зробиш, у тебе виходить так, що армування, скоріш за все, буде подвійна сітка.
Угу.
І виходить так, що сітка в цьому місці у тебе буде розірвана.
Угу.
І це чревато тим, що на бетоні, котрий він зробить, будуть тріщини саме в цьому місці.
Угу.
Розумієш? Тому що це, ну, там же не буде у тебе фему, щоб він ці тріщини сховав.
Угу.
Тому був би зверху фем, можна було б так зробити. А так як фему нема, вибачайте, не можна.
Угу. І нам треба мінімально, щоб, ну, по-доброму, щоб отак от над балкою проходило.
Так. Так. Мало того, тобі між балкою і цією плитою бажано ще й покласти там, наприклад, ПСБ 50 мм, Щоб був як демпфіруючий шар. Тобто, якщо ґрунт зліва справа дає усадку, щоб у тебе на балці воно не зла. Тобто врахуй, що ще демпфіруючий шар треба покласти.
Ну, а просто ми закладаємо просто ГПС під цим 50, ну, а тут просто в зоні балки.
А, ні, ну тоді нехай ні, нехай ППС проходить наскрізь і все, да, все.
Ми ж закладаємо, ми так закладаємо.
Ну, коли у тебе бетон чистовий, все, ти не можеш таких речей робити.
Ага. Це, ну просто це ми просто говоримо, що це теж додатково, що він Андрій опускає, це теж кошти, що
Так. Да, і це треба креслення по металу переробити, там, де у тебе колони металеві.
ну, так. У мене там
Да, і це теж треба зачепити одразу.
оце от було коротеньке питання, що просто треба по гарному проводу, от такі от вигризи нам не спрацюють, щоб йому там щось менше проводити.
Так.
Це все, Олександр Васильович, я вам дуже дякую.
Да, все, щасливо, пока.